Драпатий ще написав рапорт на відставку. Командувач сухопутних військ. Був сьогодні удар по навчальному центру. Не пам'ятаю номер. І там Іскандер попав, там не було ніяких шокувань, нічого. Ну, і це хоч слава Богу. Але все ж таки не всі військові були в укритті, і загинуло 12 військових. І він, ну, як на мене, такий, знаєте, сильний вчинок, як для чиновника українського, для військового, тому що наші чиновника мітлою не виженеш реально з той, як його, від влади. Тим більше від командування сухопутними військами. Сухопутні війська — це все. Це більша частина армії, це ТЦК, ну це все. Тобто він керував найбільшою частиною взагалі української армії. Ну, керує, тому що його ще відставку його не прийняли однозначно. І це як його. І, як на мене, це дуже сильний вчинок, що людина прийняла відповідальність, хоча він ні в чому не винен, він свої накази віддавав, ну просто їх не в повній мірі виконали, і за цього загинули люди. Ну, за це мають відповідати командири, які були на місцях. І це як його. Тому, як на мене, це приймати там владі рішення, але міняти зараз командувача сухопутних військ під час наступу росіян, це, як на мене, безглузда ідея, тому що новому треба буде вникати в справу, а зараз і так вже ситуація гаряча.